Росіяни покинули нарешті Азовське море. Ми залишили їх в Криму без військово-морської логістики, і це факт. Ми заявляємо про себе у світі, і відповідно нам є що дати і є що взяти у наших партнерів.
Говоримо про підсумки 2024 року, зокрема для військово-морського флоту окупантів. Пане Дмитре, от основні, ну так, точково, тезово, що це? Це фактично втеча з Чорного моря ворожих кораблів. От що, куди вони поділися, що там роблять, що лишилося в окупованому Криму?
Ну, насправді тут ми можемо, звісно, оперувати різноманітними кількісними показниками, проте вони не відображають реального стану справ. Звісно, втрати деяких одиниць стали такими подіями, які стали поворотними. І, звісно, що всі ці етапи, вони ознаменовані такими поворотними подіями, якимись основними. Да? Наприклад, після знищення парому чергового росіяни залишились без військово-морської логістики вже зовсім. Так само після знищення того самого парому росіяни покинули нарешті Азовське море. Або після знищення Котова, наприклад, вони все ж таки зрозуміли, що в Криму їм робити нема чого. Тому тут, в принципі, треба розглядати все в контексті. Так, звісно, в цьому році у нас було кілька таких гучних кейсів, які стосувалися як і безпосередньо бойових одиниць, так і тих одиниць, які можна дуже умовно назвати цивільними, тому що використовувалися вони здебільшого саме для здійснення військової логістики. Фактично заміняли військово-морську логістику, тому що військово-морську логістику так само обрізали фактично в цьому році. Тому давайте розглянемо все в контексті етапів, які ми пройшли в цьому році в Азово-Чорноморському регіоні. Ми – це Україна, тому що участь в цьому брали різноманітні складові сил оборони і безпеки України, не тільки військово-морські сили. Хоча, звісно, там наш внесок так само великий, і багато речей зараз відбувається саме завдячуючи військово-морським силам.
Знищення військово-морської логістики окупантів. От наскільки це для них відчутно? Тобто, ну, в першу чергу, певно, саме для окупованого півострова. Які наслідки, як вони з цього намагаються викрутитися?
Цікаве правильне питання, тому ми от якраз в цьому контексті розглянемо. Так, це один з етапів, який ми пройшли в цьому році. Це етап фактично знищення військово-морської логістики росіян в окупованому ними українському Криму.
Як ви пам'ятаєте, на початку року було знищено великий десантний корабель «Цезарь Куніков». Перед тим було знищено рік тому, в кінці 23-го, великий десантний корабель «Новочеркаськ». І ці кораблі, вони фактично використовувалися саме для забезпечення військово-морської логістики. Це десантні кораблі, проте їх можна використовувати і так, особливо враховуючи те, що в попередніх етапах, в попередніх роках ми відрізали у них цю можливість щодо висадки десанту. Так? І, відповідно, іншого ніякого застосування для них вони, в принципі, знайти не могли в Азово-Чорноморському регіоні. І після знищення великого десантного корабля чергового, росіяни були вимушені фактично перекинути цю логістику на умовно цивільні пароми. У них їх три було, два з них працювали постійно порт Кавказ-Крим, а один ходив в Варну, це останній, Славянін, найбільший з них, там 52 вагони, здається, він вміщує в себе, вміщував в минулому часі. І після того, як вони отримали пошкодження, і один з них було фактично знищено, Славянін, який росіяни були вимушені зняти з міжнародного рейсу з Варни і <clears throat> використовувати саме для того, щоб з'єднати материкову частину так званої Російської Федерації з українським Кримом, тимчасово окупованим. В результаті вони залишилися без такого важливого інструменту, який дозволяв перекидати цистерни з пальним, іноді техніку важку. І тепер вони вимушені іноді використовувати для цього так званий Кримський міст, який раніше отримав пошкодження, які не дозволяли його використовувати в повному об'ємі. Тому фактично так, ми залишили їх в Криму без військово-морської логістики, і це факт. Це факт важливий, і це такий черговий важливий етап. Другим важливим етапом можна розглянути, звісно, те, що після кількох таких гучних кейсів, ви пам'ятаєте, на початку року це був і ракетний катер, і ВДК, і патрульний корабель. Вони були вимушені покинути Крим своїм складом військово-морським. Там залишилися одиниці, яким не знайшлося місця в пункті базування Новоросійськ, через те, що там доволі не настільки розвинута інфраструктура, не настільки велика гавань, не настільки причалів для того, щоб базувати все те, що стояло в Криму. І, відповідно, вони покинули там залишки таких одиниць, які їм, в принципі, не те, щоб не шкода, якими вони, в принципі, готові пожертвувати умовно. Тому що їх просто банально більше нема де ставити. І це теж такий важливий етап – змусити росіян вивести свій бойовий склад, свої кораблі з українського Криму. Ще одним важливим етапом стало звільнення Азовського моря. Так само цього року, фактично, після того, як росіяни навіть втратили той самий паром «Славянин», вони не одразу зрозуміли цей чудовий натяк. І тільки після знищення ще кількох локацій на східному узбережжі як Чорного, так і Азовського морів, це Краснодарський край, це Єйськ, вони пересвідчилися, що це правда, і Азовське море знаходиться так само в зоні ураження. В той момент там перебували великі десантні кораблі і носії крилатих ракет. До речі, вони навіть були застосовані. Але якраз в цей момент відбулися ці кейси, і вони їх швидко звідти вивели. І це стало ще одним етапом, і з того часу ми їх не спостерігаємо. В Азовському морі це теж є важливим моментом. Не менш важливим є той етап, який стосується нашого зернового коридору. Це те, на чому тримається доволі велика частка українського бюджету. Це те, що дозволяє нам експортувати у зовнішній світ українські товари, українським фермерам продавати їхню продукцію. І фактично можна сказати, що трошки більше року працює цей коридор. Основна його робота припала саме на цей рік, на 2024. Станом на сьогодні ми наближаємося до відмітки у 3500 суден, які успішно скористалися цим коридором. І серед тих елементів, які дозволили цей етап віднести до успішно пройдених, це, звісно, робота ВМС щодо забезпечення безпеки цивільного судноплавства, роботи цього коридору. В першу чергу це стосується мінної безпеки, звісно, це та робота, яку ми робимо щодня, робимо її вдало, і цей рік ми можемо вже закрити з таким великим плюсом. У нас не відбулося ніяких негативних кейсів, хоча розмінування відбувалося постійно. Одного разу навіть українські військові моряки одразу знайшли і знешкодили 6 мін з Другої світової війни. Можете собі уявити, якщо ми знаходимо досі міни з Другої світової війни, скільки ми знайдемо після цієї, тому що остання озвучена цифра була офіційна – це 4 сотні мін. <clears throat> Так само в цьому році ми провели серію міжнародних навчань. Це теж є важливим моментом. Ми їх проводили як в Чорному морі, так і за межами наших акваторій. Проводили навчання серії «Сі бриз» в Шотландії і другу частину вже у нас в нашому Чорному морі з нашими партнерами вже з Болгарії, з Болгарської Республіки. І це теж ми ставимо собі великий плюс, тому що ми підвищуємо свій рівень, ми заявляємо про себе у світі, і відповідно нам є що дати і є що взяти у наших партнерів. І ми це успішно робимо. Ми не можемо розкривати. Так.
Пане Дмитре, я знаю, що ви обмежені в часі. Я наостанок хотіла запитати, чи вже не можна 2 хвилинки?
Це нормально, давайте.
Нормально. Я хотіла запитати от знов-таки тезово по тому, чого військово-морські сили ЗСУ очікують від 2025-го. Ну, або очікують, або, можна сказати, планують на 2025-й. Ну, те, що можна озвучити.
<clears throat> Ми плануємо подальший сталий розвиток. Ми плануємо виконання всіх програм, які у нас планово відбуваються. Це щодо концепції та стратегії розвитку військово-морських сил. Ми сподіваємося, що розпочнеться втілення української морської безпекової стратегії. Це важливий документ, фундаментальний, яка має мати кожна країна, яка є морською державою. І відповідно, Україна долучилася до тих, хто має такий стратегічний документ, який нам є дороговказом. Тому ми будемо продовжувати розвиток наших спроможностей. Українські військово-морські сили, вони в себе включають багато різноманітних складових, починаючи від морської піхоти, яка так само в цьому році і в наступному, сподіваємося, стане ще більш потужним інструментом. Ми не можемо, звісно, розкривати подробиці, але це інструмент, який заточується щодня. І ця структура, яка жива, яка змінюється, змінюється вона доволі динамічно, саме з урахуванням тих реалій, які в нас є сьогодні на полі бою. Це і розвиток безпілотних систем. Як ви знаєте, у нас є бригада відповідна, і ми сподіваємося, що в наступному році ми побачимо ще більше реалізацій щодо діяльності безпілотних наших систем. Окрім того, ви знаєте, що ми в наступному році очікуємо другу одиницю корвета класу АДА, і екіпажі проходять навчання. Самі корвети, відповідно, проходять випробування, і тому сподіваємося, що цей процес буде проходити планово. Це дуже важливо для нас і для України так само. І так, все ж таки ми сподіваємося, що ми набудемо ще більше спроможностей, що дасть нам можливість ще більш ефективно знищувати російських окупантів в нашому морі і на нашій території.
Ну, я думаю, що всі українці сподіваються почути щось цікаве про незаконну споруду в Чорному морі. Це безумовно, але про це я детально вас розпитувати не буду. Пане Дмитре, я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову, за плідну роботу і за плідні, сподіваюся, плани на 2025.